Всім привіт! Продовжуємо нашу світську хроніку. І, звичайно, що для того, щоб зрозуміти, що таке взагалі світська хроніка, потрібно розуміти визначення того, що це за жанр і звідки він взявся, і що він передбачає. Да? Хто, хто такі світські хронікери, як це протягом століть відбувалося, тому що раніше світське життя було набагато більш важливо, ніж зараз. Зараз ми всі більш аутистичні в своїх інтернетах, зараз ми більш... Ну, якщо ми говоримо про істеблішмент, то навіть соціальний фактор у істеблішменті був набагато важливіший, ніж, е, типу, е, зараз, коли ми можемо просто через інтернет робити бабки, або ми можемо через інтернет-нетворкінг там якийсь е, розворачувати і так далі. Е, і я порилась в історії цього терміна. Е, мене там дуже сильно хуєсосили раніше, що я не даю якихось фактів, що я не даю якихось, типу, там достатньо фактичної бази. Е, так от, якраз тут я більше зарилась в факти, ніж будь-коли, тому що е, я завжди займалася світською хронікою, насправді. Я завжди писала про фестивалі, про концерти, про музику, про релізи, е, про е, різного роду івенти. І, типу, але я ніколи не називала це світською хронікою. І оскільки я професійний журналіст, я завжди уникала взагалі писати про шоу-біз, про попсу, про будь-які аспекти. Ну, якщо ви розумієте формат шоу-бізу в медіа, це хто де що засвітив, в кого в чоловіка скільки мільйонів доларів, там, ну, якийсь умовний Потап, це все теж шоу-біз, і мені в будь-якому разі не хотілося б так писати. Також я не є, типу, Лірум. Ліром – це медіа, яке пише виключно про музику, якому я дуже сильно респектую, вони круті і вони такі єдині дійсно. Але е, завжди ця ідея здавалась мені програшною, тому що ви пишете про вузьконаправлену нішу в країні, в якій немає бабла, і в якій музика не є такою касовою, як, наприклад, в США, в якій там мільярди доларів в індустрії шоу-бізнесу, і там, де дійсно можна робити бабки. Е, загалом, е, типу, світська хроніка, визначення я намагалася знайти в Вікіпедії якійсь, а, не знайшла. Щоб ви розуміли, я знайшла визначення світської хроніки в газети, газеті «День». Е, я недавно, до речі, дивилась інтерв'ю з керівницею газети «День». Е, я, типу, там була написана така досить пристранна стаття про те, що там це, там, типу, коротше, вустами світських хронікерів розповідається про ті, типу, невидимі якісь аспекти соціуму, які там притаманні істеблішменту, істеблішменту, як на цирковій естраді. Ну, я вже не пам'ятаю там, ну, коротше, істеблішмент постає перед, типу, людьми. Ну, давайте так, я не пишу про істеблішмент, я пишу про синяків, про маргіналів, про андеграундний Поділ, да, про чистий андеграунд. І я не пишу поки що нічого конкретного, де що відбувається, де що там має відбутись, я пишу про життя, про Бари, ресторани і так далі. Коротше, е, я, до речі, забула дати список івентів минулого разу. Я обов'язково дам, бо сьогодні йду якраз на е, виставку галереї Кузня. Сьогодні відкриття виставки Марії Василенко о дев'ятнадцятій, і я туди, звичайно ж, піду. Е, коротше, е, ми говоримо про те, що е, умовно світські хронікери описують життя естеблішмента, е, шоу-бізнесу, політиків е, і так далі. Е, політиків, спортсменів, шоу-бізнесу, просто бізнесу, всіх відомих, багатих і знаменитих. Тут хочеться згадати таку особистість, як Труман Капоте, автор книги Breakfast at Tiffany's, да, і відомий, скажімо так, людина, яка фіксувала світське життя Америки початку минулого сторіччя. Він сам був при цьому з такого, типу, крем-де-ля крему американського суспільства, і він був, типу, сам з еліти суспільства, і він е, був відомий скандалами з елітою суспільства Америки, знову ж таки, початку минулого сторіччя. І він був відомий тим, що він все-таки фіксував це все. Тобто там та ж сама е, книга Breakfast at Tiffany's, вона також оповідає про життя соціуму, е, про життя, ну, типу, вона зачіпає також і багатих, і знаменитих. І е, тут важливо пам'ятати, що між Труменом Капоте і нами зараз в Україні, типу, дуже велика прірва в плані е, лайфстайлу і в плані, типу, цих е, звичок, я не знаю, як сказати, рівня життя, да, стиля життя, образу, е, типу, мислення, звичок і так далі. Е, Мені особисто подобається з українських каналів такий канал, як Mushroom T V, Mushroom T V. Там дівчинка, мені здається, її звати Марія. Це не реклама, я зразу кажу. Просто мені подобається, що вона дуже елегантна і вона дуже виважена, але я більше в неї дивилась про західний шоу-біз, пов'язані події з Пі Дідді. Вона там оповідає багато про Голлівуд, просто подивіться, прикольно. Дуже так fashionable, дуже стримано, прикольно. Мені не вистачає на українському ютубі прикольних, цікавих, стриманих і елегантних блогерів. Я часто бачу якийсь такий сируватий контент, і мені він не подобається. Тобто, грубо кажучи, світська хроніка – це фіксація подій світського життя, фіксація якихось скандалів, змін, договорняків, фіксація, хто як живе, хто про що думає, хто що каже. І для мене це далеко від того, чим займалась Катя Осадча на початку нульових, тому що я виросла на цій передачі. Я, до речі, ніколи не думала, що я стану журналістом в своєму житті, навіть я, я не могла собі цього уявити. От.
Але, anyway, Катя Осадча, дійсно, її дуже багато критикували і було за що. Тому що вона, а, задавала, ну, не дуже адекватні питання. Б, сам по собі формат був а-ля, типу, Керрі Бредшоу, но, вибачте мене, е, ну, від Каті Осадчої до Керрі Бредшоу трошки далеко, типу, ну, правда. І це якраз і є, типу, умовно е, рафінований якийсь такий рівень подачі і якийсь, типу, трохи сільський, тому що хотілося зробити дорого-багато, хотілося спитати Миколу Тищенка там про його дружину, хотілося спитати якогось там, умовно, Андрія Шевченка, да? Ну, всі селебриті, які тоді були наявні, от з ними хотілося поговорити. Але якщо ми говоримо про Нью-Йорк, про Керрі Бредшоу і про, типу, все, що, типу, до речі, серіал почався в дев'яносто восьмому році, рік мого народження. А, типу, якщо ми говоримо про Америку, то там це все-таки клас, тому що люди там живуть, е, тому що світська хроніка там базується на е, старих ідеалах про соціум, про крем де ля крем, про моральний устой. Катя Осадча робила це трохи без мила в жопу. Катя Осадча робила це безтактно і не дуже красиво. І, відповідно, типу, хочеться зробити світську хроніку е, такою насиченою, такою елегантною, такою про, інтелект, про інтелектуальні е, якісь е, не розваги під час війни, а, скажімо, про якісь інтелектуальні події, да? Про якийсь стиль, про те, чим живе реальне світське життя. А, от. У нас, звісно, є світське життя десь на рівні Каті Осадчої, але, типу, я дуже прагну зробити це красиво, тому що в нас є класна нішова андеграундна двіжуха, у нас взагалі є крута двіжуха, я знаю дуже багато культурних діячів, які теж дуже круті і прекрасні, і вони не настільки світські, скільки вони просто класні, що я дуже прагну це зробити. От, я хочу розповісти про типи прив'язаностей в соціумі, те, що я бачу на прикладі там всяких пі ті ей-них закладів. Це буде трохи смішно, тому що це я там зазирну в психологію, але нехай буде, мені цікаво це робити. От, можливо, впізнаєте себе, поширюйте, будь ласка, друзям, я постараюсь. Я дуже хочу, щоб цей канал зростав, але поки що це робиться моїми тоненькими ручками, які не дуже багато що можуть, тому що в мене трохи важкий етап. Дякую вам, що ви зі мною, і побачимось в наступних відео.